Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Пропоную вам приготувати гарбузове варення. Так варимо у три підходи. Охололо, знову ставимо на газ і варимо п'ятнадцять хвилин після закипіння. Кожного разу варення густішає, але шматочки залишаються цілими. Третій раз останній. Після цього розливаємо варення у стерилізовані баночки і закручуємо кришками. Варення уже густе, але коли воно охолоне, то стане ще густішим. Виглядає воно просто чудово, має яскравий янтарний колір, між яким проглядає золотистий лимон. З такої кількості гарбуза вийшло вісімсот грамів продукту. Одна банка півлітрова і одна три.